Вже більше півроку в самому центрі Рівного діє інсталяція «Ціна незалежності». У 2022-му її встановлювали лише з нагоди 24 серпня і вже на початку вересня забирали з Майдану. Однак у 2023-му трикутні стенди з портретами героїв, які загинули в повномасштабній війні, вирішили не прибирати, аби родичі полеглих, рівняни та гості міста могли віддати шану захисникам.
Не можна сміятися, коли проїжджаєш біля загиблих дітей, синів, внуків, батьків, чоловіків. Я завжди їду і перекрещуся і кланяюся їм за все, за те, що захищають нашу Україну.
Я сама не з Рівного, я проїздом, і ми проходимо, то чесно, мені захотілося просто пройтись, просто подякувати, можна сказати, хоча я не знаю цих людей, але все одно така шана і дяка в пам'яті нашій за те, що вони віддали своє життя за нашу свободу і незалежність, то так, мені хотілося пройтись тут.
Інсталяція постійно поповнювалася новими конструкціями, однак ті під впливом погоди почали псуватися, а сильний вітер не лише зриває фото захисників, а й навіть перекидає металеві каркаси, які тримаються за допомогою мішків.
Це насправді це сором. Це сором міста в центрі. А такі ці мішки страшні. Ми, ну от, вдови, матері, хотіли б, напевно, не таку інсталяцію посередині міста. Хоча і вона потрібна, бо тут люди йдуть і бачать. А можливо, якусь стіну плачу. Нехай з маленькими фото, але щоб воно було все в одному місці, і щоб воно було, ну, якось по-людськи.
Поки у місті не беруться за створення стін плачу і алей героїв, оскільки на це потрібні великі кошти, однак вирішили поповнити вже існуючу вуличну експозицію. Тут встановили 25 нових, більш міцних стендів. На такі ж планують замінити й старі.
Дані конструкції зроблені з алюмокомпозиту, а також з металу. Вони довговічні. У нас є гарантія на них 5 років. Нічого з ними не має статися, окрім, можливо, фізичних якихось пошкоджень, граду і все. Це єдине, що може їм зашкодити. Далі вони розроблені таким чином, щоб не падати при буревіях. Алюмокомпозит, він є достойнішим матеріалом для того, щоб зобразити наших героїв, у зв'язку з тим, що вітер не буде псувати геометрію обличчя, так як це робиться зараз на банерах.
Вартість самої металевої конструкції з бетонною подушкою трьома плакатами становить 10 750 гривень.
Це зроблено не за міські кошти, це зроблено за кошти спонсорів, які погодилися долучитись до даного проєкту. Це орієнтовно десь 140 є конструкцій. На кожній конструкції є три світлини. Це є місцеві бізнесмени, які я зібрав їх коло.
Ми буквально поговорили 15 хвилин, всі погодились без винятку, заплатили кошти. І сьогодні бачите, що є майстри, які безпосередньо зробили це без прибутку.
Раніше вуличну інсталяцію поповнювали світлини лише тих героїв, які визнані почесними громадянами Рівного. Відтепер тут з'являтимуться фото тих, хто ще не мають такого статусу. Це можуть бути як мешканці громади, так і іноземці і захисники з інших регіонів. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.